Вітаю, шановні, з вами Radleks, і я думав над тим, а що вам цікавого розказати. Поки гучних релізів та новин не дуже багато, тому я почухав репу і замислився над тим, а що роблять звичайні роботяги після зміни на заводі. І все правильно, вони їдять, за настроєм можуть помитися, потім заходять у танчики, долблять. І звісно, я розумію, що не у кожного є можливість, бажання чи банально грошики для того, щоб зібрати ігрового мутанта для гри в якийсь там кіберпунк на ультрамаксимум про мега вау графіці. Але все одно якби грати хочеться. А коли дивишся на ціни сучасних відеокарт, а також на ігри, які мають якісь дебільні мінімальні системні вимоги, то вже якось відпадає бажання грати. Тому я й вирішив видати базу та розказати про 10 найкращих ігор для слабких ПК за моєю думкою. Як на мене, вони досі грабельні, актуальні та навіть виглядають не крінжово, а запустити їх зможе навіть мікрохвильовка твоєї бабусі. І одразу хочу зазначити, що в цьому топі не буде якихось там дійсно легендарних або древніх ігор, які і так всі знають, по типу Stalker, GTA San Andreas, Half-Life, Fallout New Vegas, Max Payne 3, Metro, Portal чи Skyrim. І це, як ви розумієте, далеко не весь список. Ну і нагадаю для розумників, що це мій топ, мої думки, і якщо я раптом не сказав про якусь вашу улюблену гру, то замість того, щоб засрати автора, краще просто напишіть в коментарях список ігор, які не додав це відео. І якщо ви наставите багато лайків під цим відео та залишите багато коментарів, то це буде дзвіночок для того, щоб зробити другу частину, потім третю, а далі як вже піде. Ну і ще один невеликий момент. Зауважу, що в топі не буде якихось там місць. Градація буде просто по приколу, для виду та просто воно типу звучить круто. Проте по факту для мене всі ці ігри є кайфовими. І почати хочу з цукерочки. Звісно, зустрічайте Мафія 2. Гра, яка в дитинстві змогла в мене викликати дуже теплі та лампові відчуття, а також, звісно, сумні емоції. Проходив я її двічі, чомусь вона мене затягувала саме взимку перед Новим роком. І я не знаю, чому воно просто так вийшло. Спочатку затягують зимові локації, вайбові треки по радіо, а потім ти просто не можеш відірватися від сюжету та доволі непоганого геймплея. І якщо ви раптом не грали в цю гру, то треба це виправляти. На мою думку, Мафія 2 – це класика, це база і таке не пропускають. І слід підкреслити, що саме друга мафія обов'язково до проходження, третю можете скіпнути. В другій частині дуже класна атмосфера тих років, і драки, і солідні дядьки у костюмах з чумайданами, також стрільба, тачки, тьолки. Засуджую, я люблю і поважаю жінок. Коротше, сумувати не треба буде. Ну а наступна гра про гвинтівку, приціл, і якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Звісно, мова йде про Sniper Ghost Warrior 2. Не знаю, не буду навіть розбиратися, чому саме друга частина, просто я в дитинстві пройшов саме цю частину, вона мені сподобалась та й все. Невже вам потрібні ще якісь аргументи? В цій грі ви зможете зносити макітри, відчути на собі зраду та якими бувають чоловічі стосунки. І я маю на увазі не тільки голландський штурвал. Та й взагалі, на мою думку, ця гра зрозуміла, проста, легка, вона не викликає рвотного рефлексу і, як то кажуть, а що ще потрібно. В грі нас будуть кидати у різні гарячі точки. І ціль у нас одна – дати кулю в лоб. А ще доволі цікаво спостерігати за тим, як куля летить у слоумо і залізає у макітру до ворога, прям як у кіно. Кров, кишки, м'ясо, тут всього вистачає. Звісно, я все ж таки трішки, але гіперболізую, але все одно гра топчик. І тут, до речі, на постріл впливає і вітер, і відстань, і твоє дихання, все як насправді. Коротше, як ви зрозуміли, рекомендую спробувати.
Ну а далі на черзі Assassin's Creed перша та друга частини. Як на мене, це якраз таки саме ті частини, коли ця франшиза була культовою і не залізла у конвейерну багнюку. І це, до речі, не тільки на мою думку, а й загалом думка спільноти. Перша та друга частини разом з Brotherhood та Revelations є справді легендами. І в таке, як ми розуміємо, треба і можна грати. Графон, звісно, вже не Ultra HD Maximus Pro Plus з трасуванням променів, але все одно терпимо і очі на лоба не лізуть. Сюжет доволі цікавий, персонажі непогані, а головне, що потягне ці шедеври будь-який домофон. Після сучасних тайтлів ми тут отримуємо типові однакові завдання, але все одно хочу сказати та попередити, що це не критично і загалом спробувати точно варто. Та й загалом я не знаю, що ще вам додати. Це Assassin's Creed, класика, і в таке потрібно зіграти. А далі я хочу поговорити про чорного латексного дядька, який бігає та сідає бандюкам на обличчя, хотів би я так сказати, проте це точно не про Бетмена. І якщо ви раптом думали, що це типове супергеройське лайно, то я поспішаю вам прописати смачного чапалаха, адже це легендарний Бетмен Архам. І тут я навіть не хочу виділяти якусь окрему гру, адже вся серія Архам дуже якісна та цікава. Бити морду та дивитися на краєвиди, ну тут одне задоволення. І я більш ніж впевнений, що Бетмен сподобається як і фанатам коміксів, так і звичайним бродягам, які взагалі дупля не відбивають, а що тут взагалі відбувається і хто це взагалі такий. Загалом гра побудована на тому, що Готем занурився в хаос, психи на волі, поліція нічого не може, і тоді з'являється він, не якийсь там спідермен, а саме цей солідний дядько, який не хоче тьотю, а просто хоче розім'яти свої кулачки. Коротше, рекомендую абсолютно всім, потім будете тільки дякувати. Ну, наступна в мене на черзі GTA 4, яку я тільки пройшов повністю в 2024-му, хоча грав ще в далекому 2010-му там 12-му роках. І я більш ніж впевнений, що я не один був такий, адже ця гра не типова GTA того часу. Після сонячного Vice City та San Andreas тут якийсь суворий Микола, сірий та непривітний Liberty City та серйозний сюжет, який без дурниці є дійсно потужним та сильним. Таке, звісно, не всім сподобалось в той час, тому Rockstar в п'ятій частині вирішили знову повернутись до сонячного та вайбового Лос-Сантосу. Але коли я доторкнувся до GTA 4 через час, коли я повністю занурився в цю історію, то вона дійсно змогла затягнути мене з головою. І так, ця гра досі з деякими багами, проблемами, але на загальну картину проходження воно сильно не впливає. Тому все ж таки хочу вам порадити дати другий шанс Миколі та Роману, щоб потім не жалкувати. Далі хочу поговорити про Battlefield, а саме третю частину. Саме з цієї частини почалося моє знайомство з цією франшизою. Це свого роду класичний шутер, де все вибухає, шумить, свистить та пердить. Гра вийшла ще у далекому 2011-му, але до сих пір у неї є доволі багато фанатів, і це дійсно показник якості. Не можу сказати, що це якийсь там шедевр того часу, але якщо вам подобається робити, то мені здається, третя батла повинна вам сподобатись. Відверто кажучи, сюжету типу є, але якщо чесно, більшість прийшли сюди точно не за цим. Граємо ми за американських вояк у різних куточках світу, рятуємо планету, куди ж без цього, ліземо у танки, літаки і вперед. На той час в грі була дуже непогана графіка, потужний рушій, який ламав усе: стіни, дерева, будівлі та твій хребет. Звісно, це точно не показовий шутан, але на декілька вечорів вона зможе вас затягнути. І все ж таки слід зазначити, що не просто так фанати Battlefield Просять розробників зробити шосту частину, така як була третя та четверта, але просто сучасною графікою та сучасними технологіями. Тому все ж таки думайте. Далі не можу вам не розказати про BioShock, причому можу виділити взагалі всю франшизу. Кожен проєкт цікавий по-своєму, проте знову ж таки класику треба знати. Коли спробував щось подібне в дитинстві, то взагалі я ніфіга не зрозумів, і вона пішла слідом за GTA 4. Проте в дорослому віці я дав грі другий шанс, і не дарма. Коли ти подорослішав, то ти вже по-іншому сприймаєш сюжет та прихований зміст. І тоді всі події розкриваються по-новому, та й загалом гра виглядає зовсім по-іншому. На мою думку, все, що вам потрібно від ігор, тут можна знайти. Таке точно не треба пропускати, тому обов'язково спробуйте та пограйте. Тут і сюжет цікавий, і геймплей тримає рівень, а якщо ви вже дозрілий дядька чи, можливо, тьотя, то гра вам точно сподобається. Але зумерки все ж таки можуть не до кінця зрозуміти весь посил та зміст, тому майте це на увазі. Тому загалом все ж таки зверніть увагу на BioShock і дайте грі другий шанс, якщо раптом ви її скіпнули. Ну а далі на черзі Dishonored. Здається, що це типовий стелс-екшен, але все ж таки це не той, де тебе змушують ковзати у кущах півгодини, тут залежить це від тебе. Хоч нікого не чіпай та проходь собі на цирлах, а хоч врубай режим Рембо та насаджуй на ніжик все, що рухається та не рухається. Але слід пам'ятати, що твої дії впливають на гру. Кожне прийняте рішення буде змінювати світ. Більше вбивств буде більше щурів та більше хаосу. Менше ж вбивств буде світ чистіший, а фінал світліший. Тому треба обирати, що тобі ближче до душі. І тут ми не просто бігаємо з ножем. У нас є телепортація, управління часом, перехоплення свідомості у щурів або навіть людей, виклик рою щурів і купа іншого. Dishonored – це не просто гра про помсту, тут все ж таки глибше. Це про вибір, про наслідки, про владу, корупцію, мораль. І тут взагалі можете не вбивати жодного ворога, але тоді доведеться вам думати, як вирішити проблему більш креативно. І мені сподобалось, що гра тут не каже, що правильно, а що ні. Ти банально сам це вирішуєш. Ну а далі мова піде про найвдаліший GTA клон, на мою думку, це Sleeping Dogs. Тут у центрі подій у нас копчик, але незвичайний. Ми тут взагалі-то під прикриттям працюємо. Нам треба зібрати докази, щоб розвалити злочинну організацію зсередини, але так, щоб ніхто не здогадався, що ми сміття. З цікавого хочу відмітити дуже непогано зроблену систему рукопашного бою. Бойові прийоми виглядають дуже круто і не банально. А також особисто мені запам'яталась крута атмосфера азійського міста з музикою, вуличними ринками і неоновими вивісками. Загалом це майже типова GTA, але азійська. Тут можна і просто кататися, і битися, і причому досить класно, і стріляти, і сюжет тримає непогану планку. Звісно, не хапай зірочок з неба, але все ж таки не якась там рідкісна підлива. Якщо вам подобається GTA і ви хотіли б спробувати щось подібне, то «Сплячі пси» – це та гра, на яку можна звернути увагу. Я б навіть сказав не те, що можна, а треба, тому що вона виглядає навіть зараз непогано та досить грабельно. Ну і наостанок я залишив Far Cry 3. Чи знаєте ви, що таке безумство? Якщо ні, то бігом грати Far Cry. Я хочу виділити саме трійку, бо з цією грою в мене пов'язані згадки з дитинства, мого шкільного часу, та це просто легенда. Тут у центрі подій звичайний хлопець, який приїхав тусити з друзями на тропічний острів, всі веселилися, а потім бац, і нас ловлять пірати. Друзі в кайданах, брат мертвий, починається справжня гра в кальмара. Чого вартий тільки головний покидьок Ваас Монтенегро. До речі, ще є така назва країни, якщо хтось не знав. Так от, він навіть потрапив у рейтинг найкращих антагоністів в іграх.
І це вже точно про щось каже. А сама гра навіть зараз виглядає дуже непогано, красиво і впевнено грається навіть у 2025 році разом із сучасними тайтлами. Як на мене, тут навіть і додати нічого, адже це шедевр, легенда, класика, і хоч це все ж таки Ubisoft, звісно, тут є вишки і всілякі подібні механіки, проте атмосфера, сюжет та персонажі запам'ятовуються надовго. І я вже очікую питання, мов альо, а де моя улюблена гра? А я вам відповім, що старих ігор, в які ще потрібно пограти, дуже багато, а мама в тебе одна. Тому любіть маму, їжте кашку, поцілуйте тата і залишайте в коментарях ігри, які не увійшли у відео. А також не забувайте за лайк, підписку та дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Ну а з вами був Radleks і побачимось в наступному відео.